Беремо ось скло, да? І все мені треба буде реставрувати ось цього, наприклад. Бачите? Беремо фломайстра, обмальовуємо його. Так, наприклад, раз, два, три. Тепер беремо склоріза. Як умієш, то легко. Ми потім її вклеїмо.
Олег Хромченко показує процес реставрації пошкодженої скляної вази. Каже, що робота вважається складною.
Цей, наприклад, довго. Це спочатку треба ж його, і клей не такий, що поставив, він схопився. Його треба положити, щоб воно підсохло трішечки, потім зібрати. Буває, місяцями роблю.
Чоловік розповідає, що виготовленням мозаїки зі скла почав займатися 20 років тому.
Я займався склом, а дуже багато відходів скла в мене. Ви бачите, кольорові такі. І я почав думати, думати, і потім якось вночі чи там під ранок мені така мисля, а ну треба так попробувати. Я попробував, виходить, і почав робити, робити, робити.
Це будинок Олега Хромченка. На подвір'ї чоловік зробив, як він сам називає, козацьку вежу з вітражами.
Внуки приїжджають, то вилазять, кричать: «Діду, я козак на козацькій вежі!»
А ось із цього скляного вітражного комплексу все і почалося.
Ці двері – це моя найперша робота, вона була зроблена десь у 2000 році. Трошки пізніше, це я так уже, ну, мабуть, це острів, а це Арго пливе до щастя. Були колись цукерки такі. Я трошки його перебив на свій манер. Такий теж арку таку зробив.
Найдовше, за словами Олега Хромченка, він робив крісло.
Майже рік я над ним працював. Так що дуже удобно сидіти, можете самі сісти, попробуйте, дивіться як. Хорошо, ну, цар.
За 20 років чоловік зробив більше 300 скловиробів. Всі ідеї мозаїки – авторські.
Малюю спочатку на маленькому папері собі. Це потім його збільшую на великий такий формат, потім на форматі його малюю також, а потім оце варю скелет, можна сказати, а потім кожен цей вставляю скло. Вітраж можна розбити. Ви розумієте? А тут можна вибити тільки одну частинку, а тут як решітка виходить. Я його називаю металовітраж.
Зараз чоловік має свою майстерню, відвідує виставки, каже, що за ці роки хобі стало його повсякденною роботою, вигорання та втоми не відчуває.
І це моє життя, я цим надихаюся.
Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.